Благодійний футбольний турнір стартував об одинадцятій годині в селищі Середнє. Тут зібралися чотири команди з Мукачівського району – «Дружба», «Кольчино», «Енергетик» та «Воловець». Павло Кохан представляв команду «Кольчино».
У нас дуже багато юних спортсменів у команді і, ну, ми, як вам казати, ми не дуже досвідчені у такому плані, бо більшинство гравців перейшло із юності. З юності перейшло, але так, важко збиратися, важко в такий період часу збиратися, але ми стараємося, кажу, це, по-перше, ну, завдяки нашим хлопцям на передовій. Ми якби тут для підтримки Зе Се У, бо хлопці там на передовій, ми завдяки їм можемо тут присутствувати, грати, насолоджуватися життю. Цей турнір, по-перше, посвячений лише їм.
Відкриття благодійного турніру «Зимова першість Мукачівського району» тривало два дні – десятого і одинадцятого грудня. Тоді змагалися вісім команд по чотири у день.
Було не дуже просто зібрати ці команди, тому що цей непростий для нашої країни час, час війни. Все ж таки хочеться зберегти футбол, щоб потім, після нашої перемоги, наш футбол виглядав на достойному рівні. Це перший турнір після реорганізації районів у Закарпатській області. Тому сьогодні географія футболу Мукачівського району розширилася трошки далі, на Свалявщину і Воловеччину. Це дуже приємно, тому що після коронавірусу, під час війни, футбол у районах занепав. І зараз, як ніяк, треба підтримку для футболістів, для функціонерів, для дитячого футболу.
Турнір «Зимова першість Мукачівського району» проводили на стадіоні в селищі Середнє Ужгородського району.
Традиційно, дійсно, Мукачівщина стартує зимовий турнір ще в, так би мовити, перед рік, тобто трошки скоріше, ніж всі, але е, цього року і важкі часи, і, в принципі, і в Мукачівщині так зараз справи, що нема де практично грати. Тим не менше, футбол починається, Закарпаття все одно показує, що воно живе, що ми єдині, незважаючи на всі негаразди. Сумно, що чемпіонат проходить не на території Мукачівського району, тому що практично нема інфраструктури, нема бази. Ну, але ми з радістю в середньому надаємо їм можливість. Я надіюся, що слідуючий чемпіонат буде вже проведений на території Мукачівського району.
Вісім команд, котрі грали у турнірі десятого і одинадцятого грудня, зібрали сорок тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Ці гроші – це внески кожної команди. Зібрану суму перерахують Зе Ес У. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.